Всім привіт! Сьогодні двадцять друге січня. І я став на ваги і офігел. Пора, пора приводити себе до ладу. Тобто з сьогоднішнього дня, зараз я рукавички вдягну, з сьогоднішнього дня починаємо процес худнення. І почнемо його з того, що зранку тільки чай, в обід салат і бігати. Трошки побігаємо. Побігли. От. Я не скажу, що я якийсь бігун, але по чуть-чуть, по чуть-чуть можна. От. Можна по чуть-чуть. Фух. Фух, трындец. Дихалки зовсім немає. Не вистачає. Та зайва вага дає собі знати. Фух. Народ на роботу роз'їжджається. А у пенсіонера тільки худнути треба. Отож, розіжрався. Можна і обідати.